Зараз трохи пізно, тим не менш я хочу розказати про нереально зручну штуку, яку я написав, щоб зняти з себе тягар створення електронних документів. Тому що, ну, якщо ви слідкуєте за цим відеоблогом чи просто за мною, ви знаєте, що я ненавиджу повторювану роботу, а створення звітів до універських робіт – це просто апогей повторюваної роботи. І вона така нудна і неприємна, що, ну, я просто не міг не автоматизувати її. Тому дивіться, ось у мене є документ на 40 сторінок. Тут щось 16 рисунків чи щось таке. Ну, коротше, купа різного коду. І я можу його зробити одною рукою за хвилину-дві. І зараз я це вам продемонструю. Тільки перше я хочу показати вам все-таки трошки, як я роблю документи не автоматично, тому що для цього це треба розуміти, щоб розуміти, що в мене зараз тут робиться. Тому тако. Дивіться, в мене є тут оцей от PDF-ка мого звіта, та, готовий звіт. І ця PDF-ка з'являється в мене з оцього файлу Markdown, який має таку саму назву, тільки суфікс MD. Ось. Я пишу більшість документів Markdown або латехом. Латех – це, ну, якщо ви академік, то ви, скоріш за все, чули про латех, тому що це мова верстки для серйозних документів. І будь-що в науковій сфері чи будь-яку книжку якусь серйозну, там, ну, яку підуть видавати, наприклад, ну, отаку книжку. Та? Ось, будь-яка гарно зверстана книжка – це завжди книжка зверстана латехом. Тому, ну, зазвичай латех вибирають за акуратність і тому, що латехом можна зверстати будь-що. Ось. А Markdown – це примітивна мова розмітки, яка використовується взагалі будь-де. І ось, ви бачите, от, наприклад, оце от в мене елементи Markdown в цьому файлі. І час від часу в мене от тут, наприклад, команди LaTeX. І я використовую програму Pandoc, щоб скомпілювати це в PDF, бо Pandoc перетворює з одної мови розмітки на іншу. Дуже зручна програма. І, коротше, отак в мене з цього Markdown отримується PDF.
І тепер, коли ми знаємо, звідки береться PDF-ка, да, от, ну, наприклад, ми можемо навіть подивитися отут мета роботи та дослідження бла-бла-бла, якихось шифрування. От, і тут той самий текст. Да, тобто це є вихідний файл того документу. Так от, зараз я вам і видаляю оцей от Markdown і оцей от PDF. Просто беру і видаляю. Бам. Все, їх нема. Тепер я запускаю одну команду. Gen report. Я назвав свій скрипт. І в мене з'являється новий Markdown файл, в якому не повністю все заповнено, але давайте ми його скомпілюємо. Так. Трошки-трошки довго треба почекати. Комп'ютер все-таки не самий новий, але мені його на все хватає. Тому, о, готово. Що в нас вийшло? У нас вийшло 43 сторінки. <laughs> Навіть більше, ніж було. І, коротше, всі наші рисунки повставлялись, і весь наш код повставлявся. Якого, до речі, в цьому звіті нема. Бачите? Але про це ми поговоримо далі. А зараз я просто показую вам, що в мене майже готовий звіт вже за секунду. От. І тепер, значить, я хочу розказати вам все-таки, як я цього досягнув. Так от, цей скрипт GenReport, він насправді дуже простий. Та, як кажуть, все геніальне просте. Зараз я його вам покажу. Все, що він робить, так, давайте зайдемо знову в директорію з моїми лабами. Так от, наприклад, в мене є оці от лаби, і ми в директорії є, <clears throat> ось, наприклад. Так, я не знаю, як би тут нормально показати. Коротше, дивіться, от я збільшу текст, да, з того треба було починати. Є ми в каталозі InfoSec, це є назва дисципліни. Далі. Ми є в каталозі Lab 5.8. І на основі цього, дивіться, цей скрипт бере назву дисципліни, InfoSec, тип роботи, Lab, і він підставляє їх у звіт, який він генерує. І, наприклад, ми тут бачимо тепер, тут вставилось технології захисту інформації. Це ми зараз обговоримо. 5.8. Отут 5.8. Бачите? Ну і до лабораторної роботи.
Окей. Тобто він просто, цей скрипт зі шляху до нашої роботи дістає потрібні дані, які йому треба вставити в документ. Ось. І, коротше, а сам документ він бере з шаблонів моїх документів для універу. В мене є багато шаблонів, і ці всі шаблони в мене є на GitHub, тому ви можете все це скачати. І ці всі скрипти теж ви можете скачати. Так от, і тут є. От, наприклад, ми генерували тільки що H-report. Оцей от шаблон він взяв і його переніс в нашу активну директорію, в якій ми запускали цей скрипт, і повставляв. Отут, замість дисциплін, він поставив infosec, бо ми були в каталозі infosec. Тут він замість type поставив lab, бо ми були в лабі. І номер теж він там поміняв на 58. От. Стосовно коду і рисунків, то він просто. От дивіться, зараз я вам покажу. Тільки треба вийти з цього файлу. Може, я ще <laughs> одне вікно відкрию? Та ні, не будемо. Коротше, ось у мене тут є файли з кодом. І він просто за допомогою так find. Та, є команда find, яка шукає різні файли. І ось він з шаблоном там CPP, CS, INO, коротше, різні суфікси файлів з кодом. Він їх шукає і просто вставляє їх шляхи до них у наш документ. Тому що ми за допомогою латеха можемо просто вказати шлях файлу. Ось, наприклад, тут є пакунок minted, який я використовую для лістингів коду. І отут вставляється, бачите, шлях до нашого файлу коду. І він просто вже в готовій PDF-ці відображається. Ось, і та сама ситуація з рисунками. Він просто find-ом, оцей genreport просто find-ом шукає JPG, PNG, SVG. Може, тут ще треба щось додати, ну, неважливо. І потім він їх просто вставляє. Ось, оці плюси в скобках це для зручності мені, тому що, ну, я користуюся Vim, і в мене є bind, який переносить мене до оцього шаблона цих плюсів в скобочках. О, наприклад, коли я натискаю два рази кому, він мене сюди переносить, щоб я міг швидко повводити те, що мені треба. Тобто я можу реально моментально зробити цей звіт. От. І це просто бомба. <laughs> Реально.
Це настільки зручно, що я подумав, що можна навіть за це брати гроші. <laughs> Але, дивіться, з вами я поділюся цим абсолютно безвозмездно. Єдине, що якщо ви хочете це настроїти, то ви маєте вивчити латех. Ну, базу латеха, окей? Вам не треба буде дуже багато вчити. Хоча, якщо ви захочете свої зробити, то, ну, все-таки вам треба буде знати його, ну, досить непогано. Латех дуже проста мова, і з неї є купа ресурсів в інтернеті. На моєму сайті, вебсайт Олександра Мілюхіна, miliukhin.xyz, пишеться miliukhin.xyz. Є туторіал навіть по латеху, де я маю ще різні посилання на різні ресурси, в тому числі відео і книжки, які дозволять вам реально за один вечір освоїти латех. І це дуже корисна навичка і в універі, і загалом в житті. Ви бачите, <laughs> ми можемо тупо генерувати документи на місці. От, да, покажіть мені такі штуки з Word. Покажіть. Ага, не знайдете. Коротше, латех — це реально імба. Я всім раджу його вчити. Ось. Це, що вам треба вчити латех. І після того, як ви знаєте латех трошки, ви клонуєте <clears throat> оцей мій репозиторій з шаблонів. І тут. А, блін, я забув головну штуку в цих шаблонах. От дивіться. От чого ми там вказували infosec, а не технології захисту інформації. Тому що скрипт сам, він не знає, як дисципліна називається чи ще щось. А за це вже відповідають настройки в шаблонах документів. У мене тут є файл baseinfotech, в якому якраз це все прописано. Ну, наприклад, infosec. Ось тут у нас є секція infosec, в якій прописано, що треба підставити технології захисту інформації і викладача, який приймає. Так само тут підставляється. Вже тут. Тут, коротше, оператор умовного переходу, який каже так: якщо тип lab, то ми вставляємо там того викладача, якщо практ, то інший. І оце от вся логіка. І так от, якщо ви хочете оце взяти, то ці шаблони, ці скрипти всі в мене є на GitHub. Ось тут ще є різні стилі, що тут ще? Тема для лістингів. Ну, коротше, така штука. Вже розберетесь. Я це все задокументував. Дуже гарно.
І ви можете оце от почитати 5 хвилин, і ви вже знаєте, що тут до чого і як це розгорнути. Ось. GitHub у мене так само MILIUKHIN, Мілюхін. Ось. Я хочу показати вам ще URL до цієї штуки, хоча всі посилання будуть в описі. Окей. Git remote show origin. Блін, треба вводити пароль, не хочу. Окей. Ну, знайдете, я дам посилання. Ну, значить, і оце от все. Як на мене, це нереально зручно, і я дуже щасливий з того, що в мене вийшло. Хоча можна і покраще зробити. І якщо у вас є якісь ідеї стосовно цього, можливо, в мені, знаєте, яка ідея прийшла до того? Що можна зробити систему автозвітності, що студент, наприклад, отримав завдання, там зробив його, натиснув кнопку, і звіт згенерувався і відправився зразу на сервери універа. Але це, звісно, ну, це такий вихід, знаєте, з кривого положення, в якому просто є вимога робити звіти, вимагається робити їх якось, ну, скажімо так, криво, чи може є занадто строгі вимоги, знаєте. Можливо, якби просто там казали, ну, давай, задокументуй, там оформ, як там хочеш, і все. А так треба підбивати це все під різні шаблони, теж витрачати час на оформлення. Ну, простіше було би, якби просто так там взяв, README написав, знаєте, і все. О, README.md. О, це да, все на моєму сайті знайдете. Побачимось.